Тебе не зваблює димно і грець ним. Я забуваю слова, кругом голова. Той запускає чутки у дворі, що є між нами чувала. Я б говорила, але ти загубив смак, а почуття вже давно, як німе кіно. Можливо, в тебе окей, а я ніяк. Чому не тиснемо газ, а на гальмо? Питання вічні, навіщо і чому? Я схожу з розуму в сні і наяву. А як ці ночі в Криму тепер кому? Я не одна і належу вже йому. Писклявий мій голосок, як електрошок, що п'яний ти без вина, твоя вина. І знати будуть про це, мабуть, усі, розкажуть їм на еф ем мої пісні. Згадаю сніжно-білі стіни від роботи, втома нас в квартирі двоє, хто ми і звідки, і звідки ви цвілі, шпалери кава без упину, поясніть же тепер нам, вахтери, ну чому ти без мене гинеш? Знає ніч, що в полон захопила нас, ти зачекай, не біжи, а мені вже час. Якщо вихід один, то скажи, чому це доля нас зводить раз у раз. Все розкладати втомилась я на місця, все припиняла і починала, і без кінця. Дотики рук твоїх плавили мій метал, ти елемент номер п'ять, елемент творця, йде до завершення гра. А ти мовчиш, розмову нашу веду, киваєш лиш, хвилин п'ятнадцять до ранку маєм ми. Не викликай, зможу сама піти. Давай відправимо справу у архів, позбудемось один одного номерів. І не запитати й піти я не могла, а може просто цього не хотіла. Згадаю сніжно-білі стіни від роботи, В тому нас квартирі двоє, звідки ми і хто ми, і хто ми, вицвілі шпалери, кава без упину, поясніть же тепер нам, вахтери, ну чому ти без мене гинеш?